Всім привіт! Сьогодні покажу вам, як зробити капучино та лате на такій кавомашині марки ZEPLINE. Нам знадобиться трохи кави. Ну, в мене одна чайна ложка. Вставляємо. Тут, якщо подивитись, я ставлю ось цей рычаг і ось ця грань. І цією гранню, так швидше, до екрану, грубо кажучи. І ось так. Все дуже просто. Також нам знадобиться ось молоко домашнє з магазину. І дивіться, щоб зробити пінку, ось тут написано Max, тобто стрілочка більше пінки, менше пінки. Ось колещатко. Ось менше, більше. Якщо треба більше, ви у цю сторону, тобто уліво, якщо менше, управо. Ось так. Так, треба, щоб молоко було холодне. Ну і в принципі все. І дивитися, щоб рівень не впав і не був завеликий. Також ставимо. Так, що беремо? Ось склянку. Вмикаємо. Натискаємо капучино. Треба чекати. Тобто вона працює, нагріває воду, нагріває молоко, треба просто чекати.
Ось така. Опа. Ось таке гарне капучино у нас вийшло. Бачите? Зараз фокусуюся. От. Пінка і сама кава. Тут об'єму буде десь грам, точніше мілілітрів 200. Розраховуйте на склянку, щоб не було, місця вистачило і піна не пішла через верх. Зараз зробимо лате. Я ось так поставлю. Я зараз зніму. Ось цей жмих виллю, засиплю кави і підключуся зараз. Так, каву насипав. Ставимо ось від рычага ось цим краєм, щоб рівно було, і так легше ставити. Спочатку буде трохи незвично, але з часом звикнете. Так, склянка. Ставимо. І вибираємо програму лате. Так, вимикаємо.
Ось таке в нас вийшло лате. І пінка є, і кава. Ось воно, я не знаю, камера не так передає гарно, але ну, тут видно, як три слої. Світліший, темний і пінка. Так. Зараз покажу, як її промивати. Тому що після використання молока її треба промити. В інструкції так написано, що не можна залишати після використання функції капучино або лате без промивки. Вона забивається і швидко виходить з ладу. Зараз треба вилити молоко, залити сюди води, і щоб у баку в задньому цьому теж було достатньо води, і зробимо очистку. Так, значить, я вилив молоко, залив сюди в ємність від молока повну, і більше половини води в основному бачку. Зараз вмикаємо і натискаємо кнопку «Очистка». Якщо буде забагато рідини, а її, скоріш за все, зараз буде забагато, вона польється через край, але то нічого страшного. Ми залишки зафіксуємо у цьому піддоні збирачу. Ну, зараз подивимося.
Ось так. Тобто програма очистка завершилася, вона виконана успішно, ніяких помилок немає. Зараз що ми робимо? Вимикаємо. І тепер можна розбирати її, ну, як знімати оцей контейнер для молока, знімати і вимити оцей піддон.